Вперше Україна проводитиме національний відбір найкращих зразків українських вин для представлення в Cité du Vin. Що таке місто вина? Я думаю, що всі, хто присутні тут, знають. Однозначно мають про це знати і наші громадяни, так само мають знати і споживачі, як і нашої країни, так і інших країн, що не лише зі святом Дня вина в Україні виноробство наближається більш до культурної складової, але й ми, як Україна, як держава, представлятимемо своє вино в центрі або фундації, яка відповідає за культурну складову, за іміджеву складову, за розуміння вина як в цілому мистецтва в всьому світі. Укрвинпром став офіційним партнером міста вина. Ми в цій співпраці з Асоціацією Сомельє крокуємо вже не один рік. Врешті-решт, сьогодні визначене національне журі і національні представники цього відбору, які були сьогодні представлені, познайомлені один з одним, вони всі один одного знають. І ми впевнені, що кращі вина України будуть з гідністю представлені відповідно в Бордо. Місія нелегка, адже на сьогодні Україна має велику палітру виноградних вин. Ми маємо відібрати 21 амбасадорське вино. Відповідно з цим, у нас вже на сьогодні є більше 40 зразків, які представлені українськими підприємствами. Ми певним чином маємо відібрати з цих 40, а це ще не завершений процес, до 20-го, можливо, до Дня Незалежності має вже завершитись передача зразків. Ми маємо підвести підсумкову, як кажуть, лінію під тею передачею і певним чином готувати до дегустації ці зразки. Шифрування і робота комісії. Що таке у нас на сьогодні, відповідно, Cité du Vin? Це не лише фонд винної культури цивілізації, це дійсно культурний той центр, найбільший в світі.
який приймає як мінімум 400 тисяч відвідувачів, більше 1100 журналістів, більше 180 національностей проходить через цей центр. Україна офіційно буде представлятися вперше в цьому році. Я думаю, що з впевненістю ми це підготуємо, зробимо. 30-го ми офіційно будемо презентувати даний захід спільно з центральним органом виконавчої влади саме тут. На сьогодні нас підтримує в нашій роботі Міністерство культури України, Міністерство аграрної політики, Міністерство економіки, Міністерство закордонних справ, Держпродспоживслужба і Державна податкова адміністрація. Сьогодні у нас неофіційна частина. Сьогодні ми злагоджуємо роботу нашого виноробного оркестру. На сьогодні ми проводимо дегустацію пробних зразків. На сьогодні ми відпрацьовуємо систему оцінки, а оцінювати продукцію ми будемо відповідно до діючого наказу Міністерства аграрної політики номер 495 і додатку номер 4. Працюємо по 100-бальній системі оцінювання. Офіційним партнером нашим в цій роботі є Густос. Плануємо, що поряд з тим дегустаційним листком, який кожен з вас буде заповнювати, ставити прізвище, підпис, кожного буде можливість цифровим аспектом поставити також свою оцінку, яка також буде відображатися на комп'ютері рахувальної комісії, яка буде за цим також слідкувати. Тобто ми вибираємо 21 вино, кожен виробник поінформований про те, і вони надають інформацію, що це партія, дають посвідчення про якість, про відбір. Ну, ті, хто відбирає, це знають, які документи вони мають надати, як і першу сторінку там технологічної документації. Ми поінформували всіх гравців ринку виноробного, а саме всі ліцензовані підприємства. Якщо ви не заперечуєте, шановні учасники комісії, сьогодні ми створимо наш чат внутрішній, назвемо це ДК Wine Ambassador, щоб було зрозуміло, або Cité du Vin, дегустаційна комісія, щоб якщо внутрішні питання якісь виникають, чи організаційні, саме по 30-31 серпня, коли буде йти офіційна частина, щоб ми оперативно всі могли внутрішньо обмінюватись якби інформацією логістичною чи будь-яким іншим. Ви є ті, на кого ми всі дивимося, і ми не сумніваємося в професійності кожного з вас. З Іваном ми лише модератори, ми лише допомагаємо в вашій роботі, ми не вмішуємося в вашу роботу. За вашою роботою будуть спостерігати і представники центральних органів виконавчої влади, будемо спостерігати ми, будуть спостерігати журналісти. Це захід відкритий для всіх, але при цьому відкритий до кордону, щоб туди не заходити, не заважати вашій роботі в залі сенсорного аналізу. Ще є дві важливі людини у нас, це Мався бути ще третій, Дмитро Семків, але він ще не проявився, мав сьогодні під'їхати, знаєте, винний гід. Вікторія, це той третій, хто мався бути в рахувальній комісії. Я думаю, достатньо буде двох людей, які будуть за цим слідкувати. Чому? Дегустаційні листки всі будуть підписані, бал буде виводитись, і відповідно з густосом, сподіваємося, ми допрацюємо всі ті речі, які необхідні для того, щоб в цифровому аспекті також сходилося. Як десь щось не сходиться, або якщо, наприклад, певне вина набрало одинаковий бал, все буде транслюватись автоматично, тут будуть знаходитись сови, сидять, автоматично підраховуєте на комп'ютері, все йде автоматично на екран, і бачимо по зразках, який зразок, яка оцінка, який зразок, яка оцінка. Тобто процес роботи, зрозуміло, таким чином буде проходити.
Чи будемо ми взнавати, що за вина ми продегустували після закінчення якоїсь сесії дегустації? Ну, тобто, ви розумієте?
После обработки, конечно.
Да, ми будемо бачити.
Звичайно, звичайно.
Угу.
Я думаю, что дешифровка после флайта будет невозможна, потому что она
Не, после флайта нет, а
31-го ми відмітимо, по-перше, буде йти інформація про певне вина. Ми 31-го відкриваємо всі карти.
Ну, тобто, по закінченню всієї дегустації.
По закінченню не так багато вин, ну якби, наче велика кількість, але та кількість, яка є, ми маємо відвести не як зазвичай відводиться, а більше проміжок часу, тому що це краще з кращих, і ми маємо обов'язково в примітках писати характеристики, писати свої вподобання, чи навпаки коментарі, якісь, можливо, вади.
Угу. Угу.
Ну, може, хтось щось відчує інакше, або певним чином надавати трохи більше проміжок часу для того, щоб відмічати кожну пляшку і кожен вид продукції. Це дасть можливість потім і спростить трохи дорогу для комісії, для кінцевого відбору. Тому що навіть додаток номер 4 до наказу Мінагрополітики про систему оцінювання, ну, а-ля там ОІВ система 100-бальна, не завжди дасть можливість, що в певній категорії можуть певні вина набрати одинаковий бал. Можуть співпасти і інші моменти. Наша задача все ж таки вибрати краще з кращих. Для цього і потребуються ваші саме примітки. Можливо, не впускаю той момент, що можна буде ще й додаткові аспекти порівняння, є контрольні зразки. Кожен виробник передає по 4 пляшки, одна пляшка завжди залишається як контрольна, у нас є 3 пляшки. Да, в процесі розливу буде 2, третя, якщо часом якісь моменти виникають, четверта залишається якби на будь-які аспекти подальшого можливого там порівняння чи запитання, що у нас завжди цей зразок міг знаходитись.
Яким чином наші вина там будуть представлені? Вони будуть там приймати участь у дегустаційних сетах, чи продаватися, чи просто буде присутні?
І коли? Коли і на протязі якого періоду?
Дивіться, можу ось зачитати.
Вина наших партнерів пропонуються в різних областях під час різних випадків. У рамках вхідного квитка до постійного туру відвідувачі можуть вибрати з 15 різноманітних світових вин, які регулярно змінюються. За допомогою нашої команди відвідувачі можуть вибрати, яке вино вони хотіли б відкрити та скуштувати по щоденних дегустаційних майстернях. На публіку чекає сенсорне відкриття, пов'язане з різними темами, пов'язане з винами та сортами винограду з усього світу. Нарешті, регулярна програма культурних заходів також стане нагодою для нових відкриттів. Ну і тому подібне. Це по всіх напрямках, офіційно. Офіційно вправі кожен житель планеті Земля прийти і кажуть, я чув багато про Україну, а ми наразі, ще забув ще вам розповісти, наразі ми спільно з Інститутом Таїрова вже підготували, і ми вже дали туди додатково, і зараз готуємо повністю зріз по всіх виноробних регіонах України, по температурних режимах, по висоті виноградників на рівне море, по складу почви, по тематиках унікальності будь-якої мікрозони, макрозони або теруарів, які мають бути внесені як термін уже в закон, якого ми чекаємо. Наразі терміну теруар в законодавстві України ще немає. Да? Тоже нонсенс. А ми про це говоримо. Ми попросили всі підприємства надати медіа напрямки. Ми будемо представляти всю Україну виноробну і в цілому на це закликаємо, готуємо ті речі, де той, хто захоче прийти, він відчув і почув, і побачив не просто вино, він почув про цей регіон, почув про цей виноградник, почув про цю лозу, почув про це підприємство. Це унікальна можливість для підприємства не лише бути десь там стояти, продаватися, а це будуть самі французи беруть на себе місію популяризації і українського вина, і бренду «Українське вино». Тобто на любих масових аспектах. Наша країна, на жаль, на сьогодні популярніша стала, ну, завдяки іншим факторам, що йде війна. Але це також можливість представити всьому світу, що вином перемоги має бути українське вино. І для нас це можливість унікальна з допомогою французів і центру вина наше вино представити по-іншому, представити найкраще вино, ті позиції, які на сьогодні зголосились підприємства дати. Звичайно, ми охопити всю Україну, можливо, сьогодні не зможемо. Багато підприємств знаходяться під окупацією. Наприклад, я говорив уже не один раз з представниками Трубецького. Да, ні однієї пляшки вина, на жаль, немає. І, звичайно, не буде, на жаль, і на даному відборі. Інші підприємства також не в змозі дати, але це не дає можливість палітру спробувати, як кажуть, творчість інших перлин українського виноробства.
Наразі є велика кількість, велика можливість і продегустувати, і подати туди як дійсно надбання наших виноробів, надбання нашої держави. По-іншому представити. Французи самі будуть представляти, ми все це готуємо і на англійській, на французькій мові. Туди багато файлів вже передано, і ми цю роботу ведемо. Про це ми зараз не говоримо, бо наша робота наразі – це технічна робота відібрати зразки. А цю роботу ми проводимо, я сказав, з яким інститутом, ми проводимо і спільно з Національною академією аграрних наук, також будуть у нас присутні представники, і подаємо якби повну інформацію як про Україну виноробну. Нарешті ми будемо не просто, якби, знаєте, колись ми вносили в реєстр виноградний Сполучених Штатів Америки, бо наше вино не хотіли навіть бачити, бо не було України серед країн виноробних в даному реєстрі. І вино позиціонувалося зовсім по інакшій ціновій категорії в магазинах, як невпізнане, з невизначеною географічною ознакою, звідки є це вино. І нам вдалося на той час, це коли Чизай почав продавати вина, поставляти на ринок Сполучених Штатів Америки. Так само і тут. Все ж таки Франція, коли ми попадаємо офіційно, врешті-решт, вперше в цьому році в Cité du Vin, вони офіційно, команда Cité du Vin офіційно буде, вона зобов'язана представляти українське вина і пропонувати будь-кому. Їде китайська делегація, вони пропонують переліку і вина з України. Наша задача акцентувати увагу на цьому і пропонувати якби ці наші пропозиції. Тому що там же ж проходять дуже багато журналістів, байерів, які також методика не їхати куди де-інде, а зайти в Сіти і побачити всі вина ті, які цікаві. Да, на виставках одне, але як споживачі, як ті, хто колекціонери, на сьогодні модно, не потрібно їхати в країну, де проходить війна, а давай поїдемо там візьмемо. Або хоч побачимо, що таке Україна. Тому наша задача донести таку інформацію, над цим ми працюємо. Ми просили підприємства надати лаконічні і цікаві відео про свої якби вайнері, переробку, унікальність. На жаль, на сьогодні ще не ті можливості, щоб нам зняти і зробити фільм про українське виноробство. Ну, не зможемо зараз попасти там на Херсонщину чи певне Миколаївщину. Цим шляхом ми також йдемо. Ми колись у 2007 році представляли відео на конгресі у Вероні ОІВ про українське виноробство. Пам'ятаєте, Михайло Федорович, була така позиція, але на сьогодні часу багато пройшло. Нам, звісно, потрібна уніфікована інформація, гарний фільм, щоб будь-який споживач усіх країн світу міг прийти, відео включилось, він побачив Україну багатогранну, виноробну Україну. Що він ось і в Одесі, ось він у Миколаєві, ось він на Закарпатті, ось він на Херсонщині, і ось він в Криму. Війна, анексія. Ну, є нюанси, але при цьому вибираємо з того, що є. Краще з кращого.
Коротеньке питання.
Відбирати вина будемо ми за найвищим балом або найвищим балом у категорії. Бо якщо вина витримані, вони отримують вищі
Высший балл в категории.
Дегустаційний листок включіть.
бали зазвичай, ніж вина невитримані. Тому якщо ми оберемо тільки витримані вина, ми, тобто, випустимо
Короче, Женя, ми по оцінці треба
По категоріям, звичайно.
по категоріям.
пройти.
Звичайно.
Тобто зі всіх категорій будуть представники, якщо вони будуть,
По-іншому не може бути. Або інакше буде одна категорія.
Звичайно, ну, бо
так, якщо вони достойні будуть.
Разнообразие отсутствует.
Угу. Добре.
що ж ми, ну, передамо одне
Да,
Ні, ну.
підприємство, ну, два підприємства, красота, да? Ну, ні, звичайно ж, по категоріях, по всьому.
Добре, добре.
На сьогодні ми не говоримо про виробника 1, 2, 3, ми говоримо про українське вино. Наша задача все ж таки, щоб ви органолептичними своїми відчуттями відібрали те, що є найкраще з вашої точки зору. А ми довіряємо вашому вибору.